Мяу, привіт, мої любі любителі пригод на свіжому повітрі. Це я, Percivald, ваш рудий мандрівник, який разом з Романом та Анною подався на зустріч новим викликам у ліс, що розкинувся біля могутнього Дніпра в славному місті Кам'янському. Операція «Кемпінг. Знайомство з лісовиком Микитою». Після метушні у звичній квартирі лісове життя здалося мені таким диким. Повітря пахло хвоєю, мохом і чимось таємничим. Роман з Анною поставили велику зелену палатку, а я одразу зайнявся дослідженням території. Я відчував, що це не просто ліс, а світ, сповнений нових історій. Я обнюхав кожне дерево, кожен кущик і раптом відчув дивний запах, що не був схожий на запах землі чи листя. Він пахнув старою деревиною та чимось кислим, наче квас. Це одразу насторожило мої детективні чуття, і тут я побачив його. Із-за величного дуба визирнув маленький кудлатий дідусь, весь у листі та моху. Його борода була такою ж густою, як у Кузьки, але ще й прикрашена шишками. На його голові стирчав якийсь гриб, а в руці він тримав паличку, що була схожа на маленький сучок. Здоровенькі були, гостю. Заблукав чи що? Я лісовик Микита, господар цього лісу. А ти що за диво, юдо чудо? Таке руде та пухнасте? Пролунав голос, що був схожий на скрип дерева старого. Мої вуса здивовано смикнулися. Ще один? Я думав, домовики – це рідкість, а тут, у лісі, теж є свій хранитель. Я, звісно, відповів йому своїм фірмою «Мяу», що означало «я Percivald і я тут, щоб досліджувати». Епічна битва з комарами та політ лісовика Микити. На відміну від Нафані, Микита виявився ще більш ексцентричним. Він був не просто господарем, а справжнім захисником лісу від комарів. Я, як міський кіт, ніколи не стикався з таким полчищами кровопивець. Вони кружляли навколо Романи та Анни, не даючи їм спокійно розпалити багаття. Ах ви ж, комарині злодюги! На моїх гостей зазіхаєте! Вигукнув Микита. І його очі заблищали, і тут почалося справжня магія лісу. Микита підняв свою паличку з сучок, щось тихо пробурмотів, і раптом всі комарі, що кружляли навколо, почали рухатися якось у чіткому строю, як армія. Вони вишукувалися у якийсь незрозумілий візерунок, а потім різко полетіли в бік Дніпра. Роман та Анна просто завмерли з відкритими ротами, дивлячись на цей парад комарів, а потім почали махати руками і сміятися. Я ж був вражений. Це ж справжній комариний флешмоб.
Але це ще не все. Микита, задоволений своєю роботою, вирішив продемонструвати мені свою іншу силу. «А ти думаєш, я просто так по лісі ходжу?» – запитав він, усміхаючись, і раптом злетів у повітря. Я не міг повірити своїм очам. Він кружляв над нами, як маленький птах, з бородою, що майоріла в повітрі, і грибом, що з'їхав на бік. Він пролетів над нашою палаткою, зробив коло над річкою і знову приземлився біля дуба. «Ну як тобі, Percivald? У нас тут не те, що в міській квартирі з літаючими мікрофонами», – гордо сказав він. Я тепер зрозумів, що світ не обмежується лише квартирою Романа та Анни. Є лісові чарівники, що керують комарами, є домовики, що літають у банках. І я, Percivald, готовий до будь-яких пригод, які чекають на мене. Чи зможе Percivald освоїтись в лісовому світі? І які ще таємниці зберігає в собі лісовик Микита? Залишайтеся зі мною, і ми дізнаємось про це дуже скоро. Мяу! І до нових ще більш неймовірних пригод.